Вас вітає Центр навчання «Проком». В цьому відео ми подивимось, як ввести початкові залишки основних засобів. Будемо дивитись на прикладі BAS ERP, так само це працює в BAS КУП. Так, звертаю увагу, при введенні початкових залишків, коли ми тільки починаємо працювати з програмою, ми використовуємо з вами робоче місце, яке знаходиться в розділі ен де і і адміністрування, початкове заповнення. І тут у нас з вами документи введення початкових залишків. Якщо у вас є якісь капітальні інвестиції, які ви ще не ввели в експлуатацію як об'єкт основних засобів, ви можете скористуватись цим. Тобто ввести залишки інших витрат. Ну ось, наприклад, ми вводили залишки кондиціонера, холодильника. Ці основні засоби ще були не прийняті в експлуатацію. Тут у нас проводка з рахунком п'ятнадцять двадцять два. Але якщо вам потрібно ввести залишки вже основних засобів, які у вас введені в експлуатацію, амортизація по яким вже нараховувалась, для цього нам потрібен інший окремий документ. Він знаходиться в розділі «Регламентований облік». Тут у нас, там, де дивись також, є окремий список документів введення залишку необоротних активів. Цим ми і користуємось. Тобто створити введення залишків. Ми обираємо залишки, чого ми будемо вводити. Основні засоби або нематеріальні активи. В даному випадку це будуть основні засоби. І у нас буде створюватись окремий документ. Але перед тим, як створювати цей документ, основний засіб, який ми будемо вводити як вже існуючий у нас, нам в будь-якому випадку потрібно занести в довідник об'єкти експлуатації та основні засоби. Для цього переходимо знову-таки до розділу «Регламентований облік». У нас там, де основні засоби, окремий список О З та об'єкти будівництва. Створюємо тут наш основний засіб. Це у нас буде комп'ютер. Відповідальний підрозділ за його експлуатацію буде у нас адміністрація. Натискаємо «Записати та закрити». Він у нас не прийнятий до обліку на теперішній час. І повертаємося до введення початкових залишків. Вводимо початковий залишок нашого основного засобу. На організацію «Мрія». Який підрозділ? Підрозділ, де знаходиться цей основний засіб? Адміністрація. Натискаємо з вами кнопочку «Додати» і тут заповнюємо все, що стосується цього основного засобу. Коли він був прийнятий до обліку? Наприклад, три роки тому. Хто у нас матеріально відповідальна особа?
Рахунок, на якому ви обліковуєте вже цей основний засіб. Ну, нехай буде сто четвертий. У нас є рахунок для накопиченої амортизації, є рахунок обліку до оцінок, податкова група О З – це машина та обладнання, і це податкове призначення оподатковується П Д В. Нас це все влаштовує. Вкладка «Вартість». Тут ми заповнюємо всю інформацію про вартість нашого основного засобу. Скільки у нас поточна вартість для бухгалтерського обліку і так само для податкового обліку. Якщо у вас первинна вартість відрізняється від поточної, так само ставимо прапорець і заповнюємо. Може, в процесі якісь були модернізації або знецінення цього основного об'єкту, тому первинна вартість від поточної може відрізнятися. Вартість для обчислення амортизації. Якщо відрізняється, так само ми її прописуємо. Скільки накопичена амортизація, тобто реальний ваш залишок на сто тридцять першому рахунку по цьому основному засобу. Прописуємо. Для бухгалтерського, для податкового обліку. Залишкова вартість порахується сама. Далі переходимо на вкладку «Амортизація». Прапорці, що нараховується амортизація і для бухгалтерського, і для податкового обліку, у нас встановлені. Метод нарахування за умовченням прямолінійний. Якщо у вас йде нарахування амортизації якимось іншим методом, ви його, звичайно, обираєте. Ставите той, який потрібен. Строк використання проставляємо. Ліквідаційна вартість, якщо є, так само проставляємо. І відображення витрат. За якою статтею витрат ми будемо нараховувати амортизацію. У нас є стаття витрат амортизації. Якщо у вас немає такої статті витрат, ви її створюєте. Створюєте статтю витрат з рахунком витрат, на який вам потрібно відображати нарахування цієї амортизації. Ну і перше, що потрібно заповнити, це сам основний засіб. Там, де основний засіб, обираємо наш комп'ютер. Він єдиний у нас доступний, щоб його обрати, бо у нього стан не прийнятий до обліку. Натискаємо «Завершити редагування». Документ. Введення початкових залишків основних засобів проводимо. Тут можна додавати різні основні засоби, які у нас знаходяться в організації «Мрія» в підрозділі «Адміністрація». І дивимось на проводки цього документа. Ось таку картину ми з вами отримаємо. Тобто у нас з вами в кореспонденції з нульовим рахунком рахунок сто четвертий на суму нашого основного засобу і проводка з амортизації, яка вже накопичена, так само в кореспонденції з нульовим рахунком. Буду вдячна за вподобайку під відео і чекаємо вас на наших курсах. До зустрічі!